Казка про дружбу Капібара, Капі та її друзі. У великій сонячній країні, де завжди тепло, жила собі маленька капібара на ім'я Капі. Капі була дуже доброю і спокійною. Вона любила сидіти біля річки, жувати смачну зелену травичку і дивитися, як плавають рибки. Одного разу, коли Капі насолоджувалась сонечком, до неї підійшла маленька мавпочка Марі. Марі була дуже пустотливою і любила стрибати по деревах. «Привіт, Капі!» – весело прокричала Марі. «Ходімо гратися!» Капі посміхнулась, вона була трохи сором'язливою, але їй подобалася весела Марі. Вони почали гратися в хованки. Капі була дуже повільною, тому Марі завжди її знаходила першою. Але це було весело. Потім до них приєднався маленький крокодильчик Кроко. Кроко був дуже серйозним, але любив плавати. «Привіт, друзі!» – сказав Кроко. «Ходімо плавати на перегони». Капі трохи злякалася, бо вона не була дуже швидкою у воді, але Марі взяла її за лапку. «Не бійся, Капі, – сказала Марі, – ми будемо разом. І вони попливли. Кроко, звісно, був найшвидшим, але Марі підтримувала Капі, і вони разом фінішували. Після ігор друзі вирішили поділитися своїми улюбленими ласощами. Капі принесла найсоковитішу травичку, Марі найсолодші банани, а Кроку найсмачніші водорості. Вони сиділи під великим деревом, їли й розповідали кумедні історії. Коли сонечко почало ховатися за обрій, а небо стало рожевим, друзі обійнялися. «Дякую, Марі і Кроко, – сказала Капі. – Мені так весело з вами». «І нам з тобою», – відповіли Марі та Кроко. Вони зрозуміли, що справжня дружба – це коли ти радієш разом, допомагаєш один одному і ділишся тим, що маєш. Неважливо, що хтось швидкий, хто краще стрибає чи плаває, важливо, що ви завжди поруч.
І з того дня Капі, Марі та Кроко стали найкращими друзями. Вони щодня зустрічалися, гралися, ділилися і завжди знали, що можуть розраховувати один на одного.